Домішує.
Угу.
Ці крани все відповідають за змішування. Оцей кран ось за змішування, він врізаний внизу на змішувач. Хочете змішуєте, хочете ні. Є постійний, якби це, і допоміжний. Тут через клапанець определене давлення починає калапуцити. Він там.
Дивись, а тут один бак іде, це на промивку.
Це на промивку, да.
Ага, все, зрозумів.
Ну, запас води, це для бачок для рукомойника. Виведена в якусь сторону шлангочка, да.
Ось, покажи.
То для рук, рукомойника.
Можна і ноги мити.
<coughs> Цей бачок для промивання бака польових. Ну, або на хазяйство приїхали, там керхером, допустим, повимивали, ні, то перекриваєте кран, йде засмактування з цього бака в цей і происходить мойка.
Дивись, ну відрізняються вони, да? Ось
По метражу цього ж 15, цього 18 метрів.
отака штука для пива.
О, це <laughs> задача, звісно. Це для розложування гідравліки.
Це для розложення гідравліки.
Для, ну, крил.
Подожди, а як тут гідравліка розкладується?
Там тільки у нас три шланги.
З кабіни?
Да, там з кабіни. А тут частина з кабіни, частина плаваюча ставите, і виходить тракторист і починає маніпуляцію робити.
Ну це ж хоча б можна з кабіни достати. Чи теж не достаєш?
Ні, теж не достає.
Теж не достаєш. Угу.
Не, ну, трошки неудобно, звісно. Да. Тобто, або агроном, допустим, приїхали, там поки щось калапуцюється, агроном там розложив. Ну, це должна якби одна людина це все робити.